Прогноз погоди в Україні з 22 по 30 листопада. Які сюрпризи піднесе нам погода в кінці листопада? У середу, 22 листопада, погоду в Україні визначатиме переважно гребінь антициклону, крім півострова Крим. Але через вплив холодного фронту з хвилями очікуються опади, як у вигляді дощу, так і снігу. Вітер північної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 14. Хмарно з проясненнями. На заході вранці очікується слабкий сніг, місцями помірний. В Чернівецькій області сніг з дощем, дощ, на Закарпатті без опадів. Вдень на Волині, Рівненщині та Закарпатті, крім гор, без опадів. На решті території часом місцями від слабкого до помірного снігу, в Чернівецькій області сніг з дощем, сніг. Ввечері сніг очікується тільки в горах Карпат, вночі без опадів. На півночі протягом дня очікується слабкий сніг, часом місцями помірний сніг. На півночі Чернігівської та Сумської областей без опадів. Вночі на півночі без опадів. В центрі протягом дня та ввечері очікується весь спектр опадів. Слабкий дощ, сніг з дощем, який переходитиме у сніг, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах формування ожеледиці, вночі без суттєвих опадів. На півдні, на Одещині протягом дня очікується дощ. На півночі Одещини, а ввечері і в місті Одеса дощ зі снігом. На Миколаївщині часом місцями дощ, дощ зі снігом. Ввечері сніг з дощем, сніг. На півночі Миколаївщини переохолоджений дощ, ожеледь. На дорогах можлива ожеледиця. На Херсонщині протягом дня очікується дощ, дощ зі снігом. На півночі Херсонщини переохолоджений дощ, ожеледь. На дорогах формування ожеледиці. Ввечері на Херсонщині сніг. На Запоріжжі переважно сніг з дощем, сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах формування ожеледиці. В Криму дощі. Вночі на півдні часом місцями слабкий сніг. На півдні Одещини та в Криму слабкий дощ, сніг з дощем. І на сході вранці без опадів, вдень на півдні Донеччини часом місцями сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Ввечері слабкий сніг очікується на Харківщині та Донеччині. На півдні Донеччини помірний сніг. Вночі 23 листопада без опадів. Температура повітря вночі на заході від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від мінус 3 до плюс 1, на Закарпатті вдень плюс 3 плюс 8. На півночі вночі від 1 до 8 градусів морозу, вдень мінус 2 мінус 5. В центрі вночі від 0 до 8 градусів морозу, вдень на Вінниччині від мінус 1 до плюс 3, на Черкащині 0 мінус 3, в Кропивницькій області від мінус 2 до плюс 2 на заході області, на Полтавщині мінус 2 мінус 4 і на Дніпропетровщині мінус 1 мінус 4.
На півдні вночі від 0 до 8 тепла, в Запоріжжі 0 мінус 3. Вдень на Одещині від 3 до 10 градусів тепла, на Миколаївщині 0 плюс 4. На Херсонщині від мінус 1 до плюс 4, на Запоріжжі від мінус 3 до плюс 1 і в Криму від 7 до 13 градусів тепла. На сході вночі від 5 до 13 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 5. У четвер, 23 листопада, погоду визначатиме улоговина циклону, переважно хмарно, місцями з проясненнями. Вітер південно-західний 8 пориви 14 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 22. На заході та півночі місцями пориви до 17 метрів за секунду. На заході вранці без опадів. Вдень на Волині та Рівненщині очікується сніг, сніг з дощем, місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На решті території слабкий дощ, дощ зі снігом, сніг дощем, на Закарпатті ввечері слабкий дощ зі снігом. Вночі 24 листопада очікується адвекція тепла, тому опади будуть переважно у вигляді дощу, тільки в горах очікується сніг, дощ зі снігом. На півночі вранці без опадів, вдень і ввечері часто місцями сніг, місцями сильний сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вночі 24 листопада адвекція тепла, очікується дощ, сніг дощем. В центрі вранці та вдень без суттєвих опадів. Ввечері очікується слабкий сніг, місцями помірний сніг. Вночі адвекція тепла, слабкий дощ, дощ зі снігом. На півдні вранці та вдень без суттєвих опадів. Ввечері на Херсонщині, Миколаївщині та Запоріжжі часто місцями слабкий дощ, слабкий дощ зі снігом. Вночі, крім Одещини, часто місцями слабкий дощ. І на сході протягом дня без опадів. А вночі 24 листопада часто місцями сніг. Температура повітря вночі на заході мінус 3, мінус 9, на півночі та в центрі мінус 5, мінус 10, на півдні від 1 до 6 градусів морозу, на півдні Одещини 0 плюс 3, в Криму від мінус 1 до плюс 3 і на сході від мінус 6 до мінус 13 градусів морозу. Вдень на заході від мінус 2 до плюс 5, на півночі та в центрі 0 мінус 4, на півдні від 0 до 9 тепла, на Запоріжжі 0 мінус 3 і на сході мінус 3 мінус 6. У п'ятницю 24 листопада погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний, західний 9 пориви 14 метрів за секунду. Місцями пориви до 17. На заході країни протягом дня очікуються дощі, дощ зі снігом, ввечері місцями сніг, в горах Карпат переважно сніг, вночі без суттєвих опадів. На півночі протягом дня очікується дощ, ввечері місцями сніг з дощем, вночі часом місцями слабкий сніг.
В центрі також дощі, на Полтавщині та півночі Дніпропетровщини сніг з дощем. Вночі без суттєвих опадів, крім Вінниччини, де очікується слабкий сніг, сніг з дощем. На півдні вдень дощ очікується в Криму, на півночі Одещини та Миколаївщини, а ввечері слабкий дощ очікується на Херсонщині та Запоріжжі. Вночі часом місцями дощ, крім Запоріжжя. І на сході протягом дня очікується сніг, сніг з дощем, дощ зі снігом, вночі без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході 0 плюс 3, в горах мінус 3 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 7, в горах мінус 1 плюс 1. На півночі вночі 0 плюс 4, вдень плюс 3 плюс 6, в центрі вночі 0 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7. На півдні вночі від 2 до 12 тепла, вдень плюс 5 плюс 12, в Криму плюс 10-15 тепла. І на сході вночі 0 плюс 5, вдень від 2 до 8 градусів тепла. На вихідних 25 листопада погоду буде визначати циклон, вплив фронтальної зони. Вітер переважно нестійкий 4 пориви 9 метрів за секунду. Переважно хмарно, на заході часом місцями сніг, дощ зі снігом. На півночі та в центрі без суттєвих опадів. Вночі 26 листопада в центрі місцями сильні опади у вигляді дощу, дощу зі снігом, на Вінниччині та Черкащині сніг. На півдні часом місцями слабкий дощ. Ввечері на півдні Одещини помірний дощ, дощ зі снігом. А вночі 26 листопада сильні опади у вигляді дощу та дощу зі снігом. І на сході часто місцями дощ, дощ зі снігом. Температура повітря вночі на заході 0-2, в горах до мінус 5, вдень плюс 1 плюс 4, в горах 0-5. На півночі вночі 0-2, вдень 0 плюс 3. В центрі вночі 0 плюс 3, вдень плюс 1 плюс 5. На півдні вночі від 2 до 10 тепла, вдень від 4 до 13 градусів тепла, в Криму до плюс 15. І на сході вночі 0 плюс 4, вдень від 1 до 10 градусів тепла. В неділю 26 листопада вітер на правобережжі північний, північно-західний, 9 пориви 14 метрів за секунду, місцями пориви до 20 метрів за секунду. На лівобережжі вітер південний, на півночі лівобережжя північний, 9 пориви 14, місцями пориви до 17 метрів за секунду. Переважно хмарно, на правобережжі часом місцями сніг. На лівобережжі весь спектр опадів, від дощу до снігу, сніг з дощем, переохолоджений дощ, ожеледь. Вночі 27 листопада часом місцями сніг.
Температура повітря вночі на заході 0-3, в горах Карпат до мінус 10, вдень мінус 1 плюс 1, в горах до мінус 2 мінус 6. На півночі вночі 0-3, вдень мінус 2 плюс 1. В центрі вночі мінус 3 плюс 2, вдень 0 плюс 3. На півдні вночі від 1 градусу морозу до 5 градусів тепла, вдень плюс 1 плюс 6. І на сході вночі 0 плюс 8, вдень 0 плюс 5. Понеділок, 27 листопада, погоду визначатиме циклон. Вітер західний 8 пориви 14 метрів за секунду, місцями пориви до 18. Хмарно з проясненнями. По всій території країни вдень та вночі часом місцями очікується сніг. Крім півдня країни, місцями хуртовина, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по країні 0-5, в горах Карпат до мінус 12, вдень на заході 0-3, в горах мінус 3 мінус 8, на півночі вдень мінус 1 мінус 4, в центрі 0 мінус 2, на півдні 0 плюс 5 і на сході мінус 2 плюс 2. У вівторок, 28 листопада, погоду визначатиме циклон. Вітер на заході західний 9 пориви 14, місцями пориви до 20 метрів за секунду. На решті території країни вітер південно-західний 6 пориви 12, на півночі пориви до 18 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Часто місцями по всій території країни, крім півдня, очікується сніг. На заході місцями хуртовини, на дорогах ожеледиця, на півдні без суттєвих опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від 0 до 8 градусів морозу, в горах Карпат до мінус 14, вдень на заході 0-3, в горах мінус 3 мінус 8, на півночі мінус 1 мінус 4, в центрі 0 мінус 3, на півдні 0 плюс 5, на сході мінус 1 плюс 2. У середу, 29 листопада, погоду все так же визначатиме циклон. Вітер південно-західний, на заході 9 пориви 15 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 27 метрів за секунду. На півночі 8 пориви 14, на решті території 5 пориви 11 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На півдні без суттєвих опадів. На решті території часто місцями сніг. На заході та півночі місцями хуртовини та ожеледиця на дорогах. Температура повітря вночі на заході та півночі від 4 до 14 градусів морозу, в центрі від мінус 1 до мінус 8, на півдні від мінус 1 до плюс 5 і на сході 0 мінус 3. Вдень на заході мінус 2 мінус 8, на Закарпатті до 0, на півночі мінус 1 мінус 7, в центрі від мінус 5 на Вінниччині до плюс 2 на Дніпропетровщині, На півдні і сході 0 плюс 5. І в останній день осені, в четвер, 30 листопада, погоду визначатиме новий циклон. Вітер західний, південно-західний 5 поривів 11 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. Опади очікуються по всій території країни у вигляді снігу, дощу зі снігом, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі на заході від 5 до 20 градусів морозу, на півночі від 3 до 15 градусів морозу, в центрі від мінус 1 до мінус 15 на Вінниччині, на півдні від 3 градусів морозу до 5 градусів тепла і на сході мінус 3 плюс 3. Вдень на заході від мінус 2 до мінус 9 морозу, на півночі мінус 1 мінус 5, в центрі мінус 3 плюс 1, на півдні 0 плюс 5 і на сході від мінус 1 до плюс 5.